Таро прогноз для козерогів на жовтень 2025 року. Давай подивимось три важливих події для тебе на жовтень місяць. Перша важлива подія. Друга важлива подія. І третя важлива подія в жовтні місяці. Що очікує в професійній діяльності? На що звернути увагу в плані фінансів в жовтні місяці? Що очікує в особистому житті в жовтні? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для тебе на жовтень місяць. Так, перша важлива подія — прояв людини з якимись емоціями для тебе, до тебе. Це людина може бути кубкової стихії рак, скорпіон, риба, або інтуїтивна, емпатична така людина, яка або їй приємно з тобою спілкуватися, або пропонуватиме тобі відносини. Якщо у вас є відносини, то романтичне щось вас чекає. Когось чекає в жовтні місяці, можливо, поїздка, можливо, якась мандрівка невеличка, можливо, для когось відрядження, але в цілому життя буде рухатися, не стоятиме на місці, дуже активним буде. І якась дуже приємна подія, в кожного вона своя буде, вас же багато. Якась приємна подія, коли будеш щасливий ти, всі члени твоєї сім'ї, всі разом. Можливо, навіть і це поїздка спільна. Так, ну в професійній діяльності все буде добре. Співрозуміння буде, якщо ви працюєте в команді, або від якоїсь певної людини, яка розумітиме тебе майже з півслова, коли приємно спілкуватись, коли інтуїція дуже гарно допомагає в професійній діяльності. Так, в фінансовій справі. А щось нове будете затівати в фінансовій справі, якась нова ідея у вас буде, але ви ще новачок в цій ідеї, ще тільки починаєте її розвивати і будете просто обдумувати, як вам далі діяти, що ви хочете отримати в результаті.
цієї ідеї. В особистому житті, ну, триматиметесь за те, що є. Якщо у вас немає стосунків, то в жовтні ви і не прагнутимете їх. Якщо у вас є стосунки, то ви будете те, що вам потрібно, те, що для вас важливо, ті люди, які вам важливі в вашому особистому житті, ви будете їх триматись або хтось триматиметься за вас. Так, в плані здоров'я щось зміниться. Або це порада вам, дійсно розрушуйте щось. Якщо не займалися зарядкою, займайтеся. Можливо, змінити щось в плані лікування, можливо, звернутися до якогось нового лікаря, іншого лікаря, щоб порадитися і якось видозмінити це лікування. Так, ну і дивіться, колісниця і там, і тут була. У вас в жовтні місяці життя кипітиме. Будете рухатися, можливо, знову ж таки поїздки, але в цілому у вас не скучний буде період. Хоча, дивіться, тут, можливо, займетеся якимись практиками, можливо, хтось буде когось навчати, можливо, копитиме знання там, збиратимете якусь інформацію для проекту. Тобто будете себе, можливо, ще й духовно розвивати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.